З 4 червня особовий склад органів та підрозділів внутрішніх справ України переведений на посилений варіант оперативно-службової діяльності. Зусилля міліції спрямовані на забезпечення належного громадського порядку і безпеки громадян під час проведення в Україні фінальної частини чемпіонату Європи із футболу. В управлінні Міністерства внутрішніх справ України в Івано-Франківській області з цього ж часу цілодобово діє оперативний штаб, який постійно відстежує оперативну ситуацію та стан правопорядку на території обслуговування. Аналогічні штаби створені в усіх міськрайвідділах міліції краю. Міліцейську тематику продовжить Роксана Баранська.
Працівники підрозділу боротьби з економічною злочинністю задокументували два факти зберігання та реалізації фальсифікованих спиртних напоїв. Так, в одному випадку оперативники встановили причетність коломиянки до збуту підробленої горілки. Оковиту жінка продавала за півлітра 15 гривень. В ході проведення огляду помешкання було виявлено та вилучено понад 19 літрів спирту, що зберігався з метою подальшої реалізації. А в іншому випадку цією ж службою виявлено факт реалізації алкогольних напоїв через торгівельну мережу. Зокрема, збут підробленої горілки зафіксовано в одному із магазинів міста. З крамниці вилучено 19 пляшок горілки з ознаками підробки. У кожному випадку проводиться перевірка. Також дільничні інспектори міліції задокументували факт зберігання та реалізації фальсифікованих алкогольних напоїв з підробленими марками акцизного збору у продуктовому магазині в одному із сіл району. З крамниці вилучено 63 пляшки підробленої горілки, яку направлено на дослідження. До кримінальної відповідальності притягуватимуть також 40-річного коломиянина, який зберігав з метою подальшої реалізації 35 літрів водно-спиртової суміші. Згідно з результатами експертного вивчення стосовно цих осіб порушено кримінальні справи за ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статті 204 Кримінального кодексу України «Незаконне виготовлення, зберігання, збут підакцизних товарів». У зв'язку з цим міліція нагадує громадянам, котрі практикують подібну діяльність, про сувору відповідальність за нелегальне виробництво і продаж підакцизних товарів. Два факти надання послуг у сфері грального бізнесу виявили співробітники підрозділу боротьби з економічною злочинністю. З приміщень двох інтернет-клубів міста вилучено 19 комп'ютерів, за допомогою яких здійснювалася незаконна діяльність. Наголошуємо на тому, що з 9 червня спільно з комісією міської ради працівники міськвідділу проводять заходи по недопущенню стихійної торгівлі по вулицях Чайковського, Січових Стрільців, Бандери, Сагайдачного, Чорновола та площі Ринок. Громадяни, які будуть займатися торгівлею на вищевказаних вулицях, притягуватимуться до адміністративної відповідальності за торгівлю з рук у невстановлених місцях статті 160 Та незаконну торговельну діяльність частини 2 статті 160 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Торгівля в містах з рук на вулицях, площах, у дворах, під'їздах, скверах та в інших невстановлених місцях тягне за собою накладення штрафу від 1 до 7 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, від 17 до 119 гривень з конфіскацією предметів торгівлі або без такої. Торгівля з рук у невстановлених місцях промисловими товарами — накладення штрафу від 6 до 15 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, від 102 до 255 гривень з конфіскацією предметів торгівлі.